Вітаю на каналі Автотоп, з вами Іван. І співпало так, що відразу три автомобілі в один день у нас планується на переоформлення. Це ті автомобілі, які шукали ми за послугою під ключ для наших замовників. І оскільки це досить популярні моделі, виникла ідея показати і розповісти про ці машинки більш детальніше. Тому, якщо ви потенційно цікавитесь такими автомобілями, як Nissan Rogue, Hyundai Elantra чи Renault Kadjar, то це відео однозначно буде цікаве для вас. Об'єднує, звичайно, ці автомобілі те, що вони були рекомендовані, підібрані нашою командою. У нас досить високі стандарти стосовно тих автомобілів, які ми підбираємо. І всі автомобілі, які ми рекомендуємо нашим замовникам, це автомобілі з підтвердженим пробігом, в чудовому естетичному, косметичному стані. І, звичайно, ці автомобілі не мають технічних дефектів. А саме тому, якщо вам потрібна консультація або ж якісна послугу пошуку підбору автомобіля, ми з радістю вам допоможемо. Нагадую, що всі консультації у нас безкоштовні. Якщо у вас є запитання стосовно будь-якого автомобіля чи, можливо, його варіацій стосовно двигуна, коробки чи таке інше, я з радістю вас проконсультую. Буду радий, якщо ви зателефонуєте. Але не будемо затягувати, перейдемо до огляду тих автомобілів, які ми підібрали. Якщо ж вам відео сподобається, буду вдячний, якщо поставите лайк та напишете коментар.
Отже, Renault Kadjar 2017 року, офіційний автомобіль з дизельним двигуном, механічною шестиступеневою коробкою, знайдено під ключ для нашого замовника по ціні 16 300 доларів. І перейдемо до самого автомобіля безпосередньо. Це офіційний автомобіль. Звичайно, європейський формат автомобіля з дизельним двигуном, шестиступеневою механікою і надзвичайно низькою витратою пального, як для кросовера. А витрата пального може сягати 6,5 літрів по місту. Причому цей автомобіль дозволяє дуже комфортно пересуватися по місту і також, звичайно, по трасі цей автомобіль буде досить динамічним. Хоча тут і класичний 1,5 1,5-літровий двигун, по суті, від Мегана. Сама модель, по суті, стартувала з 15-го року. З 15-го року вона не здобула такої широкої популярності, як, наприклад, той же Renault Megane. Ну, чому? Напевно, тому що автомобіль все ж таки дорожчий, тому що Megane можна взяти від 12,5 тисяч, тут вже потрібно віддати на 4 тисячі більше за формат кросовера. Але автомобіль, в принципі, зберігає концепцію Renault. Коли ви берете цей автомобіль, він буде добре укомплектований. Тут у нас, звичайно, буде безключовий доступ з ключ-картою. Зараз її також вам покажу. Такий самий формат, як і в Мегана. У нас є LED-підсвітка по передній оптиці, також LED задня оптика. Що стосується салону, присутнє згортання зеркал, LED мультимедійний щиток приборів, який ви зможете налаштовувати відповідно своїм побажанням, електронне стояночне гальмо, зручна дійсно мультимедійна система, двохзонний клімат-контроль, кнопочка старт-стоп, круїз-контроль, контроль полоси. Ну, коротше кажучи, дійсно напакований автомобіль. Те, що ми хочемо бачити в Renault.
По салону, якщо ви знайомі з салоном четвертого Мегана, то Каджар вам здасться дуже знайомим. Єдине, що, звичайно, відрізняється зручність посадки і простір салону. Загалом автомобіль позиціонується як компактний кросовер, хоча я би порівняно з іншими компактними кросоверами його б таким не назвав. Дійсно просторий задній ряд сидінь і просторий багажник у цього автомобіля. А що характерно конкретно по нашому екземпляру? Цей автомобіль дуже добре обслуговувався і автомобіль по кузову не фарбований. Два комплекта гуми, хороша гума зимова встановлена і також хороша гума у нас літня, поміщена в багажнику ось тут. Як бачимо, без проблем вона поміщається в багажний відділ і не потрібно складати задній ряд для цього, щоб розмістити відповідно комплект гуми. Оскільки кросовер – це формат сімейного автомобіля, то на задньому ряді сидінь поміститься спокійно три людини. Для них тут конкретно передбачений тільки роз'єм на 12 вольт, немає роз'ємів для USB, в інших, звичайно, комплектаціях це може бути. А зараз давайте присядемо в салон і подивимося, що тут є ще цікавого, оскільки на вулиці трошки чи то сніжить, чи то дощить, і не дуже зручно знімати. Стосовно салону, я думаю, що не варто зупинятися детально на його ергономіці. Він, звичайно, зручний, він якісний, як для автомобіля середнього сегменту. Тут ви не знайдете шикарних матеріалів, але весь пластик він приємний на дотик. М'які елементи оббивки салону також дуже зносостійкі, і мультимедіа, як і щиток приборів, а це у нас мультимедійний щиток приборів, вони виконані на високому рівні, і це вже не раз підкреслював я в своїх оглядах. Крім того, автомобіль забезпечує нам широкий функціонал, це і контроль якості повітря, допомога при русі, тобто контроль полоси, допомога при парковці. Є у нас детальна статистика по тому, скільки автомобіль витрачає, і бачимо показники за останні 1200 кілометрів при середній швидкості 28 км на годину 5,6 літрів. Неймовірні витрати по пальному, я думаю, що ви погодитесь. І тільки, ну не тільки із-за цього, але це є основна вагома причина, чому наш замовник вирішив придбати цей автомобіль. Тому що, як він розповідає, у нього є друзі, які володіють американськими автомобілями, і витрата пального в їхньому випадку на рівні 15 літрів, це для нього трошки забагато. А 5,6 літрів, ну це витрати, якщо в грошовому еквіваленті, які можна порівняти з електрокаром. Але ваш кросовер коштує не так, як електрокар, конкретно коли ми кажемо про ось цей Каджар. Є датчики тиску в шинах, також присутні. І, звичайно, широкі Налаштування, які дозволяють персоналізувати цей автомобіль для вас. Тобто налаштувати так, як вам то буде завгодно. Налаштувати світло, налаштувати блокування дверей і, звичайно, налаштувати колір і скін мультимедійної системи та щитка приборів. Є, звичайно, тут і мультимедіа, та за що я люблю автомобілі Renault, щоб не потрібно паритися тут з навігацією, адже вона завжди буде підтягнута, прошита. Якщо цей автомобіль ви приганяєте з Європи або купуєте тут в Україні, не має значення, ви відразу бачите і користуєтесь своєю навігацією. Вихажує без будь-яких проблем, тобто не починають облазити хромові елементи чи, наприклад, шкірзамінник після 200 тисяч пробігу, як часто це буває на інших виробниках, наприклад, у того ж самого Форда. Всі елементи виконані дуже якісно, дуже ергономічно, все зручно. Електронне стояночне гальмо знаходиться у нас тут, керування круїз-контролем та обмежувачем швидкості також знаходиться тут. На кермі у нас є голосове керування, керування блютузом, бортовим комп'ютером, ну і таке інше. Наразі зараз вже передаємо цей автомобіль нашому замовнику і їдемо до наступного нашого автомобіля, який також у нас є на переоформлення, і пізніше його покажу. А ось це черговий автомобіль, який ми сьогодні переоформлюємо. Hyundai Elantra 2013 року випуску з пробігом 153 тисячі кілометрів. Автомобіль офіційний, автомобіль обслужений і дійсно в крутому стані. Цей автомобіль від власників ми знайшли в Києві по ціні 10 тисяч доларів. Початкова ціна була 10 600. За рахунок того, що по автомобілю були невеликі дефекти, а саме потрібно замінити лобове скло, два салінблока, і по автомобілю ми знайшли підкрас по порогу, нам вдалося сторгувати 600 доларів. При цьому зверніть увагу, це автомобіль за 10 тисяч доларів на гідротрансформаторі 2013 року, він офіційний. І подивіться, як він укомплектований. У нас підігріви передніх сидінь, двохзонний клімат-контроль, дорога сигналізація, мультикермо, Bluetooth, ну і таке інше. Комплект гуми також віддали попередні власники. Автомобіль докомплектований трішки, звичайно, Аліекспресом. Тут у нас є підсвітка для ніг, є у нас ДХО по передньому бамперу, але це ті речі, які дійсно потрібні, і вони не псують загальний вигляд автомобіля. Дуже тяжко знайти насправді автомобіль з гідротрансформатором, щоб він був не на роботі, не на варіаторі, автомобіль, який був би сучасний, і помістити це все в 10 тисяч доларів. По суті, у нас Hyundai Elantra вийшла по ціні ринковій хорошого Акцента чи Kia Rio. Але при цьому Kia Rio і Hyundai Accent – це автомобілі Б-сегменту, а Hyundai Elantra – це повноцінний сегмент автомобіля. Він досить просторий, великий, з великим багажником і з класним функціоналом. Наша замовниця хотіла саме таку Hyundai Elantra і саме в певних кольорах. І ми змогли виконати це завдання.
Вас порекомендовали и буду дальше вас рекомендовать. Вы так очень терпеливо, Ваня тоже очень отдельная благодарность ему у вас. Володя, большие молодцы.
Да, ну дуже раді, що вдалося знайти. Я ж кажу, просто що у вас ми раді, що знайшли саме той колір і ту модель, яку ви хотіли, бо це дуже важливо.
Ну, да, и как бы и все просто, что она вообще в идеальном состоянии. Мы уже проверяли там ее и так, и так, и вообще там все, очень большое спасибо вот Ване, да, вообще молодец. От начала до конца и здесь тоже по документам все просто. Я, да, спасибо.
<laughs> Все, дуже дякую вам. По кузову автомобіль майже не має сколів та подряпин. Як бачите, лакофарбове покриття його збереглось дуже і дуже добре. У нас є вітровичок на капоті, але під ним нічого не приховано. Просто люди, які перед цим користувалися, любили трішки доукомплектувати свій автомобіль. Ще раз підкреслюю, що автомобіль у нас з сервісним обслуговуванням. Зараз навіть покажу всі регламентні роботи, які по ньому виконувалися. І при виборі автомобіля ми звертаємо на це дійсно велику увагу. Тому що офіційні автомобілі, їх перевага якраз крім того, що вони є якби не биті, ці автомобілі є ще обслуговувані на офіційному сервісі дуже часто або ж в якихось профільних сервісах. Можете помітити так, що на сидіннях є ось такі не дуже привабливі чохли, але ми завжди при огляді автомобіля їх знімаємо і перевіряємо стан салону, щоб нічого не було приховано під цими чохлами. Тут безпосередньо салон в чудовому стані, немає ніяких зауважень. Ті зауваження, які є по автомобілю, це лобове скло, два салінблока і підфарбування порогу. Ми це все показали нашій замовниці. За рахунок цього був хороший торг в $600. І зараз ми вже отримали на цей автомобіль номера та техпаспорт і передаємо автомобіль нашій клієнтці. Ну що ж, а третій автомобіль, який в нас сьогодні на переоформленні, це Nissan Rogue. Один з найпопулярніших кросоверів в бюджеті від 15 до 20 тисяч доларів. І цей автомобіль, як і попередній, ми знайшли для нашого замовника за послугою під ключ, оглянувши більше 10 автомобілів. Іноді здається, що придбати автомобіль в бюджеті 15-19 тисяч доларів не складає ніяких проблем. Ну, нібито володіючи такою сумою коштів, можна купити будь-який автомобіль, який тобі подобається, і він буде в доброму стані. Насправді, друзі, це трішки не так. Коли ти починаєш оглядати автомобілі навіть в бюджеті більше 20 тисяч доларів, все рівно це автомобіль вживаний, який був в використанні. І, скоріш всього, цей автомобіль потрапив в Україну, звичайно, зі страхового аукціону. І якщо дивитися на такий автомобіль здалека або з оголошення на авторія, то здається, що з ним все в порядку. А коли ти приїжджаєш і починаєш оглядати його професійно, а не як аматор, то виявляється, що автомобіль не в зазорах, в нього тайванські запчастини, які пофарбовані тільки з однієї сторони, не нанесений герметик там, де він має бути, криві лонжерони, не виставлені підсилювачі, порізані лонжерони, ну і, звичайно, все, що є сукупно до цього.
Наприклад, вчора дивився аналогічний автомобіль з кривими радіаторами, зі ржавчиною, хоча це був автомобіль 19-го року, але при цьому він експлуатувався в Нью-Йорку, де дуже волога погода. Зачасту такі автомобілі можуть продаватися без подушок безпеки, і ще величезний список можна додати до цього. І з цим всім навіть в кейсі по підбору ось цього Рога ми зустрічалися. І навіть вчора буквально знайшли цей автомобіль, а перед цим автомобілем оглядали ще ряд автомобілів. Але все ж таки мова не про те, і, напевно, все ж таки ви дивитесь це відео, адже вам цікаво дізнатися, за скільки ми взяли ось цей Nissan Rogue, яка тут є комплектація, і, наприклад, на чому краще було б зупинитися, якщо ви шукаєте для себе кросовер в бюджеті близько там 15-17 тисяч доларів. Можливо, обрати для себе Каджар з дизельним двигуном і низькою витратою пального, європейський офіційний автомобіль, повністю зрозумілий, з дизельним двигуном і шестиступеневою механікою. Чи, можливо, взяти запакований Nissan Rogue. Ну, можливо, трошки битий автомобіль, але вже буде автоматична коробка і широкий функціонал. Тож давайте про це детальніше поговоримо. Ось цей автомобіль 18-го року з пробігом 73 тисячі кілометрів ми знайшли в Києві. Цей автомобіль попередній власник привозив для себе з США з мінімальним пошкодженням по лівій стороні. У автомобіля був фарбований бампер, ліве крило і було замінено дві дверки. Силова конструкція цього автомобіля, стійки, лонжерони і все інше не постраждало. Це великий плюс, і загалом ми розглядаємо тільки такі автомобілі, коли лонжерони не різалися, коли дійсно автомобіль мав адекватні повністю пошкодження. А друга причина, чому ми розглянули цей автомобіль, це, звичайно, його шикарна комплектація. Як ви знаєте, максимальна комплектація у Рога – це комплектація SL. Тут же у нас комплектація SV, але по суті є всі опції, які є в SL, окрім топової оптики і шкіряного салону. Як бонус тут йде величезна панорама, яка в SL, до речі, ну, зустрічається далеко не завжди. І я вже не говорю про Дістронік, який, до речі, є в цій комплектації, електрокришка багажника, підігрів керма і камери 360. От саме ті опції, які роблять ось цей автомобіль неймовірно привабливим для його потенційних власників. Тому що жоден автомобіль не надає, точніше кросовер не надає в своєму бюджеті близько там 17-18 тисяч доларів такі технічні особливості, характеристики і такі функції, які надає Nissan Rogue. Однією з причин, чому купують ще цей автомобіль, це, звичайно, є газобалонне обладнання, яке на нього можна встановлювати. І тут воно вже є. При тому воно якісне, воно дороге, встановлено на время газа. Воно відрегульована, що дуже і дуже важливо, коли ви встановлюєте газобалонне обладнання на такий відносно свіжий автомобіль. І що ви дивитесь наше відео, то знаєте, що по Nissan Rogue дуже бажано, точніше не бажано, а потрібно слідкувати за клапанами, а точніше регулювати їх, якщо то потрібно. І тут у нас автомобіль, крім того, що обслужений добре, клапана тут також відрегульовані. А якщо ми переходимо вже в салон і дивимося комплектацію цього автомобіля детальніше, то бачимо, що автомобіль у нас ще дооснащений пам'яттю сидінь і функцією комфортного входу. Відповідно, коли ви автомобіль глушите чи заводите, автомобіль при заглушеному стані підсуває сидіння назад, щоб вам було зручніше вийти з нього. І аналогічно, коли ви автомобіль заводите, ваше сидіння підсувається вперед. Мультимедіа також окрема тема для розмови. Вона тут дійсно якісна, вона, правда, англійською мовою, але зараз безліч є сервісів, які можуть перевести на будь-яку зручну мову для вас. Так само, як і двохзонний клімат-контроль, все це можна зробити. Наступна функція, яка зазвичай зустрічається в топових дорогих кросоверах і рідко зустрічається в автомобілях в бюджеті близько 17-18 тисяч доларів, це камери 360, які забезпечують круговий огляд навколо автомобіля, що дуже зручно в великому місті при тісних парковках. Крім того, що у вас є камери 360, звичайно, є задній парктронік. А ще є траєкторія руху, зображається на центральному дисплеї, коли ви вмикаєте реверс безпосередньо. І про цей автомобіль можна розповідати без кінця. Що мені подобається в Nissan Rogue, це функція автозапуску, яка часто також зустрічається як в комплектації SV, в комплектації SL вона, як правило, завжди є. Також ви можете з квартири прогріти чи охолодити автомобіль перед тим, як плануєте якусь поїздку. І коли ми вже поглядаємо більш детальніше салон, ми також помічаємо, що цей автомобіль оснащений у нас не механічним стояночним гальмом, а електричним. В чому перевага? Крім того, що це більш естетично і більш сучасно, тут доповнена функція автохолд, яка дійсно виручає в заторах. Якщо ви не користувалися цією функцією, то швиденько пояснюю. Якщо ви потрапляєте в великий затор, затискаєте цю кнопочку, і автомобіль не котиться вперед, вам не потрібно тримати праву ногу на гальмі. Якщо вам потрібно рухатись, ви просто натискаєте газ і зупиняєтесь, і знову ж таки знімаєте ногу з гальма, відповідно, нога не так втомлюється. Підігріви передніх сидінь, звичайно, тут є, підігрів керма є, електрокришка багажника тут також присутня і, звичайно, неймовірна функція, яка зазвичай зустрічалася раніше тільки на преміальних автомобілях, це Distronic. По суті, Адаптивний круїз-контроль. За допомогою нього ви можете відрегулювати просто відстань до автомобіля, який їде попереду, і ваш Nissan Rogue буде автоматично триматися тієї дистанції, тобто пригальмовувати, розганятися і, головне, що підрулюватися в смузі руху. Якщо ж ви вивалюєтесь з своєї смуги руху, то автомобіль, звичайно, також вам про це сповістить. Так само, як сповістить про те, що в вашій мертвій зоні присутні інші автомобілі. Також дуже багато таких прикольних безпекових функцій є в Nissan Rogue. І саме ці функції роблять його дійсно дуже популярним автомобілем. Я вже не кажу про те, що тут дійсно є ось така величезна симпатична панорама, де ви можете зсунути передню секцію скла і насолоджуватися сонечком. Ну, не в сьогоднішньому випадку, але загалом я думаю, що можна. На сьогоднішній день в салонах вже представлено наступне покоління цього автомобіля X-Trail в кузові T33, і навіть одиничні екземпляри вже приїжджають з Штатів також в новому поколінні. Але я впевнений, що дійсно ще тривалий час, багато років, ось це покоління воно буде зберігати свій високий попит і користуватися успіхом. А на сьогоднішній день дійсно можна знайти такий автомобіль в бюджеті від 15 тисяч доларів до 20 тисяч доларів комплектації SL. Конкретно цей автомобіль з пробігом 73 тисячі кілометрів, з газобалонним обладнанням, з хорошим обслуговуванням ми забираємо у власника по ціні 18 тисяч доларів. Важливо, що автомобіль цей коштував 18 700. Але крім того, що автомобіль потрібно вміти підібрати, потрібно ще й вміти по ньому поторгуватися. Точніше, підмітити ті невеликі недоліки, які по ньому є, звичайно, заакцентувати на цьому увагу продавця і предметно вести розмову. Автомобіль у нас в потрясній комплектації, про яку я вже розповів, в класному стані, і я думаю, що наш клієнт буде дуже задоволений своїм новим автомобілем.